ремка.
Я не жирна панда.
Просто він е, тут на поясок затягується, а внизу він должен бути таким об'ємним. Но в цілому вона сказала, що він прикольний. Тут написано е, розмір десятка, Made in China. Я думаю, гривень за двісті можемо вам запропонувати. Ідемо далі. А, ну це вже секс-еротика пішла. Тут у нас ось така маєчка з кружевами еротичного характеру. Бачите? А, розмір у нас пишеться тридцять четвертий. Ну, це, мабуть, S M, знову ж таки. Трішки по бочкам торчать ниточки, але не суттєво. Це я, до речі, мабуть, жінка мені каже вивернути. Так, вивернемо. Ось так. Ось так вона буде виглядати, тоді нічого не торчить. Будь ласка, ось така штука. За сто гривень можна забрати. Йдемо далі. Давайте трішки порозпаковуємо те, що в пакетиках. Так, тут у нас в пакетиках дві шапки. Одна з біркою, друга без. Та, що з біркою, виглядає ось так. Лайки поставте за примірку.